Є новини, друзі. Новини майбутньої мобілізації. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що зараз е, по всій країні з навчальних закладів відраховують людей. Це чоловіки двадцять п'ять плюс. Е, Проводяться перевірки і вже відраховано п'ятдесят тисяч м, е, чоловіків. А про що це говорить? Що це майбутня мобілізація, мобілізаційний е, резерв, ресурс, як наші чиновники е, говорять. Я так розумію, що влада не може змінити мобілізаційний закон, хоча вони про це говорять і дуже хочуть посилити якось мобілізацію. Вони говорять, там жорстка мобілізація. Веніславський говорив, треба шістдесят тисяч в місяць мобілізовувати, але чомусь е, дуже багато йдуть е, в С З Ч. Так от тепер вони пішли іншим шляхом. Просто вони м, проводять перевірки, якщо якісь порушення, і м, відраховують з університетів людей, які мають е, двадцять п'ять плюс. Ну і інші схеми так само будуть перевіряти документи по іншим типам відсрочок для того, щоб збільшити оцей е, мобілізаційний резерв. Тому це новини майбутньої мобілізації. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля. Підписуйся.